Доброго дня, вас вітає канал Часник Черкащини. І зараз хочу вам розказати про те, що мій колега, ну якось трішки раніше приїжджав, хотів подивитися на однозубку, як вона проростає, але він її не знайшов. І сьогодні ми разом із вами подивимося, підкопаємо і знайдемо, як вона росте. Покажемо вам, які в неї корінці, як вона взагалі себе почуває там.
Наш ютуб канал Часник Черкащини навчить, як рости без зайвої муки, щоб врожай був як сон великий рясний. Дивись Черкащину, рекорд буде твій.
Ось сьогодні я вже знайшов однозубку. Дивіться, як вона гарно росте. Подивимося на ці корінчики. І корінчики в нас, ну я скажу, гарні. Якщо ось рука, і це вже більше десь п'яти-семи сантиметрів. Так, і ще в нас є. Ще в нас є одна тут. Тут навіть іще більше воно, подивіться. Корінчик супер. І стебло гарне. Ми загортаємо її назад, щоб приносило нам гарний урожай. Надіємося. О, іще одна, дивіться, бачите? Ось іще одну ми не спіли закопати. Ну, зараз ми це разом із вами і зробимо. Понижче. І ось так. Притрамбуємо. Хай собі росте.
А тепер інший голос за кадром. Всім привіт. Е, не, да, дійсно не знайшов я минулого разу однозубку. Зараз викопали, подивились, корінець гарний, все нас влаштовує. Позиція знайти прорісший часничок, е, зубець, який проріс, та подивитися на його стан, який у нього укорінення, яке, яка глибина посадки. В разі, якщо глибина посадки була невелика, то в наступному році будемо садити на сантиметр, там може максимум на півтора глибше. Так як садили ми на сім сантиметрів приблизно. сім-вісім. Ось відразу ми знайшли. Зараз викопаємо. Викопаємо цей зубець і подивимось. Угу.
Гарненький зубець у нас тут посаджений. Корінь гарний також. Та, а, подивіться, який корінь. На, на дві руки. Сантиметрів двадцять корню є. Гарний корінь, товстий, длинний, але і проросло воно на десять сантиметрів вгору. Якщо брати на ось так було землі, то ну, посаджений він на вісім сантиметрів, на сім точно. Не знаємо, може тут прогрілась земля так швидше, чи вологи більше. Але зубець цілий, не гнилий. Ви самі це бачите на відео. Будемо слідкувати далі за діляночкою, приїжджати, знімати вам інший різний цікавий контент. Все, дякуємо вам за увагу і слава Україні!